В Житомирі протягом трьох місяців тривав зимовий чемпіонат області з міні-футболу. Цього року він відбувався вже в п'ятнадцяте. Взяли участь в змаганнях чотирнадцять команд з різних районів нашої області. Третє місце виборола команда футбольного клубу «Коростень».
Плани на майбутнє – участь в першості України серед колективів фізкультури. Ну, в принципі, да, задоволений. Зіграли вісім ігор.
В фіналі зустрілись команди «Арсенал» із села Сінгурів Житомирського району і команда з села Барашів Ємільчинського району. Кубок чемпіонів цього разу отримали футболісти Ємільчинського району. Переважна більшість футболістів є вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву.
Ну, настрій дуже добрий. Ми задоволені те, що ми виграли перше місце в цьому турнірі. Було дуже важко, погодні умови всі. Ну, хлопці старалися, і ми це зробили. Це дуже добре. Будемо готуватися, приймати участь у чемпіонаті області, Кубку області, можливо, Кубку серед аматорських команд.
Турнір є традиційним і надалі організатори планують залучати до участі в ньому якнайбільше команд.
Уже он проводится в пятнадцатый раз. В этом году, на удивление, откликнулись четырнадцать команд. Представлены было, были многие районы области, в том числе Андрушовка, Червоноармейск, вот Коростень. То есть это практически ранг соревнований чемпионата области.
Хлопці, їм не важно, де грати, а їм треба грати. Тому що це такий вид спорту. Вони не взирають на те, що немає в них зеленого газону, вони тренуються до сезону, який буде починатися в квітні і закінчиться аж в листопаді. В квітні почнеться вже прийнятий регламент вже по Кубку області і по чемпіонату області, який почнеться в травні місяці.
Які плани, да?